Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Возлюблені в Христі, брати і сестри, щиросердечно вітаю всіх вас із цим світлим, великим і радісним святом нашої християнської віри, Різдвом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Милістю Божою ми і цього року входимо у святкування цього свята, яке вміщає в собі найглибшу тайну і найвищу істину. І ось сьогодні, святкуючи це свято Різдва, я саме хотів би зосередити вашу увагу на цю історичну подію, на її важливість. Бог прийшов у світ, Бог став людиною, а бути людиною, а саме християнином, це вміння побачити у своєму ближньому те, що заради чого прийшов Господь. Господь прийшов заради кожного з нас, зокрема. І ось це сьогоднішнє свято говорить нам про велику цінність людської особистості, людської душі. Адже це велика ласка Божа, це великий дар від Господа побачити в своєму ближньому те, що і ради нього прийшов Господь на цю землю. Прийшов для того, щоби дарувати в першу чергу прощення гріхів, дарувати надію на спасіння і на життя вічне. І Різдво Христове, ця історична подія, яка мала місце в історії людства, говорить нам про велику цінність, граничну цінність людської особистості. Сьогоднішній світ, який досяг великого розвитку технологічного прогресу, власне, в чомусь він досяг розвитку, а ось людська особистість, вона узагальнюється, стирається, не ціниться людська індивідуальність, адже всі ми є різні, Кожен по-своєму має якийсь дар від Бога, кожен по-своєму має якийсь талант, і в цьому світі ми повинні, покликані Богом, творити. Хтось своїм вмінням, хтось своїм даром, любити, підтримувати один одного, вдосконалювати цей світ, даний нам уділ милосердним Господом. Але ми бачимо, що технологічний процес розвивається, йде до свого піку, а ось люди не навчилися жити по-людськи. Як говорив один філософ, що людина навчилася пересуватися з величезною швидкістю, навчилася літати, навчилася перетинати моря і океани. Залишилося тільки навчитися жити по-людськи. А що означає жити по-людськи? А це означає жити в ім'я свого ближнього, жити для когось. Тому що коли людина живе для себе, ця людина ніколи не осягне радості, не осягне, власне, задоволення від свого земного життя. Коли людина живе тільки для себе, не багатіє в Бога, не живе для ближнього, така людина є егоїстом, і для неї все щось буде постійно не так. Тільки ось, власне, ми повинні навчитися зрозуміти цю істину, яка дарована нам у Різдві Христовому. Адже Господь, сам Творець Всесвіту, приходить на світ. Приходить на світ не заради праведних, а заради грішних і немічних. Приходить не як цар, щоби царювати і вказувати нам, а приходить, власне, як слуга. Приходить, щоби віддати своє життя ради того, щоб ми мали життя в Його ім'я. І, здавалося би, проста істина, але як важко її збагнути і ще важче цю істину втілити у життя, втілити цю любов, яку приніс Господь на цей світ і засвідчив не тільки своїм словом, не тільки проповіддю своєї Євангелії, але і своєю хресною смертю. Він помер, щоб ми жили. Він віддав своє життя, щоб ми зрозуміли, що таке життя. Щоб ми зрозуміли, що, власне, ми повинні жити тут на землі не тільки земними цінностями, які рано чи пізно вони закінчаться.
але і щоб жили небом, щоб підносили свою душу до Творця Всесвіту, щоб шукали Бога в своєму житті. Адже коли Бога людина віддаляється від Бога, вона віддаляється від самого себе, від своєї душі. І тільки та людина, яка прикладає зусилля в своєму повсякденному житті, щоби знайти Бога, зрозуміти Бога, зрозуміти Божу правду, не ту людську правду, яка сьогодні проповідується на кожному кроці, і кожен має свою правду, а ось ту Божу правду, просту правду, то тоді людина і знаходить самого себе. Вона ніби повертається до своєї душі, вона починає розуміти сенс свого життя, своє призначення тут на землі. І ось сьогоднішнє свято, величне свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, закликає весь рід людський повернутися до Бога, шукати Бога, шукати для того, щоби ось власне не було того всього, що є сьогодні на землі. Ми бачимо, дорогі в Христі, і ворожнечу, проливаються океани сліз і крові. Чому? А тому, що люди відійшли від Бога. Ми повинні збагнути, що причина всіх страждань, скорбот і ненависті, злоби, яка дихає навколо нас, це є причина нашого внутрішнього духовного стану, що на серці в людини це воно і проявляється назовні. Чим людська душа наповнена, тим і вона дише. Так людина говорить, так людина діє, так людина поступає. І ось сьогодні є велика підміна цінностей. Сьогодні багато говорять про мир на кожному кроці. І ангели співали про мир. Вони в першу чергу прославляли Господа піснеспівом «Слава вишнім Богу!» Богові дійсно слава, Йому єдиному належить честь і поклоніння, і між людьми мир і благовоління. Але це не той мир, про який сьогодні говорять, а мир справжній, мир той, який приніс нам Бог, мир внутрішній, духовний.
І він береться силою, тому що каже Господь, Царство Боже є всередині вас, у вашому серці, у вашій душі, але воно береться силою. Тобто потрібно прикладати зусилля. Воно, Царство Боже, і цей мир не приходить іззовні. А в першу чергу, щоб цей мир був зовні, він має бути у людському серці, у людському, у людській душі. Він має проявлятися. Дух творить собі форму. І ось цей дух в першу чергу має бути мирний. В першу чергу має освячений бути благодаттю Божою, молитвою і покаянням. Іншого шляху до миру, до благополуччя немає. Люди хочуть обійти заповіді Божі, обійти це євангельське слово і бути благополучними. Але так не буде, так не буває. Тому що цей мир потрібно стяжати у своєму серці. І щаслива та людина, яка розуміє перспективу християнського життя, тобто жити по-євангельськи. Адже така людина завжди розуміє, що з нею поруч є Бог, які би скорботи, які б випробовування не падали б на долю людини, людина тоді розуміє, що є поруч Бог. В такої людини ніколи не опустяться руки, в такої людини ніколи не захитається земля під ногами, тому що вона розуміє, що все, що попускається Богом, це наближає людину до Бога, це наближає людину до самої себе, до самого себе. І ось дійсно така людина живе не тільки землею, але й живе небом, живе вічним життям, живе вічною радістю, котрої в людини цієї не може відібрати ніхто. Радістю не тільки земною, але і небесною, вічною. Християнство не позбавляє наших, власне, якихось інтересів земних. Воно просто ставить їх на інший рівень. Християнство нас нічого не забирає, а навпаки, багато чого додає. І ось Господь прийшов у цей світ. Прийшов він не заради того, щоби звістити декілька нових істин. Ні, Він прийшов, щоби заснувати церкву святу свою. Він і говорить так: збудую церкву свою, і ворота пекельні не подолають її. Церкву не як структуру земну, а церкву Христову як тіло Христове.
І приналежність до цієї церкви не визначається приналежність до тієї чи іншої конфесії, чи до тієї чи іншої парафії, ні, а приналежність до тіла Христового. І рівно ми до цієї церкви Христової належимо стільки, наскільки намагаємося в своєму житті жити по-євангельськи, жити по тих заповідях Христових, які залишив нам Господь. Пам'ятаєте слова нашого Спасителя: «Мене любить той, хто заповіді мої зберігає». І ось нехай милосердний Господь допоможе всім нам зрозуміти, збагнути ось цю просту істину. Нехай Господь допоможе нам своєю благодаттю, підкріпить наші внутрішні духовні сили для того, щоб ми боролися із гріхом в самому собі, в своїй душі, в своєму житті, в міру даних нам сил, боролися, щоб мир був в душі, мир був на серці, щоб цей мир нести у цей світ, у свої родини, у суспільство, в тому, в якому ми перебуваємо. Кожен, власне, на тому місці покликаний працювати, в якому він перебуває. І як каже один святий, що спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі. Ось стяжи цей дух мирний, і мир оселиться в тебе в серці, і там, де ти будеш перебувати. Нехай Господь дасть нам сили стяжати цей мир, мир духа, мир серця, мир душі, нести його в цей світ, нести його в свої родини, нести любов, добро, прощення, підтримку. І тоді дійсно ми будемо мати частку, частку з того, що приніс Господь у цей світ. Амінь. Христос рождається.